Доброго дня, шановні учасники громадських слухань. Давайте перевіримо зв'язок. Підкажіть, чи мене чути, видно?
Так, чути і видно.
Дякую. Підкажіть, чи є в нас представник суб'єкта господарювання на слуханнях?
Так, є.
Я так понимаю, ему там сказали, делай, что надо.
Є. Директор Лобанов В'ячеслав Юрійович і еколог Мирошник Ольга В'ячеславівна.
Дякую. Дякую. Підкажіть нас, чи є в нас представники громадськості на громадських слуханнях?
Можете написати в чат або озвучити.
У мене в кабінеті нема. Це директор підприємства.
Дякую. А в нас є пані Діана на слуханнях. Якщо ви можете включити мікрофон, скажіть, будь ласка, кого ви представляєте?
Доброго дня, представляю суб'єкт господарювання.
Дякую. Отже, поки що в нас представників громадськості немає, тому давайте діяти наступним чином. Хвилин 15 ми дамо можливість представникам громадськості підключитися. Можливо, хтось почав підключатись через якісь технічні негаразди не виходить. І о 12:15 ми будемо розпочинати наші громадські слухання.
Отже, доброго дня ще раз. Давайте будемо продовжувати. Значить, 12 година, 15 хвилин. Сьогодні в нас 18 листопада 2024 року. У нас проводяться громадські слухання у процесі здійснення оцінки впливу на довкілля товариством з обмеженою відповідальністю «Розвадів Будматеріали» стосовно планованої діяльності, що передбачає розширення площі промислової розробки Розвадівського родовища вапняку, розташована в 0,5 кілометрах на північний схід від села Розвадів Розвадівської територіальної громади Стрийського району Львівської області. Мене звати Романенко Юлія, я головний спеціаліст відділу інтеграції екологічних оцінок у галузевій політики Департаменту екологічної оцінки Міндовкілля. І сьогодні я буду головуючою на даних громадських слуханнях. 18 грудня 2017 року наступив в дію Закон України про оцінку впливу на довкілля, який попередньо зобов'язує суб'єктів господарювання оцінити ймовірний вплив на довкілля від діяльності, яку вони планують провадити. До березня 2020 року громадські слухання в нас проводились в офлайн режимі. Проте через пандемію та встановлені карантинні обмеження на всій території України громадські слухання, передбачені статтею 7 Закону України про оцінку впливу на довкілля, з березня 2020 року не проводились, а громадське обговорення проходило у формі надання письмових зауважень та пропозицій.
Проте 13 липня 2023 року прийнято закон України номер 3227 про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, який серед іншого врегульовує питання проведення громадських слухань у процедурі оцінки впливу на довкілля. Так, з 29 липня 2023 року набрав чинності пункт 2 прим. 2 статті 17 закону, згідно з яким тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання, передбачені статтею 7 цього закону, проводяться у режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Порядок громадських слухань детально викладений у постанові номер 989 від 13 грудня 2017 року, яка наразі зазнала змін, оскільки 13 вересня 2023 року набрала чинності постанова номер 967 про внесення змін до постанов Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989 та 1026. Ця постанова була прийнята з метою приведення у відповідність до норм пункту 2 прим. 2 статті 17 закону та врегульовує здійснення громадських слухань у режимі відеоконференції на період дії в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля на період дії воєнного стану в Україні. Окремо хочу зазначити, що в нас ведеться відеозапис наших громадських слухань, який буде оприлюднений на вебсайті Єдиного реєстру з оцінки впливу на довкілля. А в нас на 12 годину 17 хвилин на громадських слуханнях присутні п'ятеро учасників. Двоє з них – це представники Міндовкілля як організатора громадських слухань. Ще трьох учасників я попрошу ще раз під протокол на камеру представитись, для того, щоб ми змогли виявити присутність або відсутність представників громадськості на громадських слуханнях. Отже, пані Діана, будь ласка, скажіть, кого ви представляєте на громадських слуханнях?
Я представляю суб'єкт господарювання.
Дякую. Пан В'ячеслав.
Доброго дня. Директор ТОВ «Розвадів Будматеріал» представляє підприємство наше.
Дякую. І пані Ольга.
Мирошник Ольга В'ячеславівна, еколог, ТОВ «Розвадів Будматеріали».
Дякую. Отже, на 12 годину 18 хвилин ми не фіксуємо представників громадськості на громадських слуханнях. З п'яти учасників, двоє учасників – це представники Міндовкілля як організатора громадських слухань, і ще троє учасників – це представники суб'єкта господарювання. У такому разі, відповідно до вимог постанови Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989 нами буде складено акт про неявку представників громадськості на громадські слухання за моїм підписом.
Ще раз хочу наголосити, що в нас ведеться відеозапис громадських слухань, посилання на відео та акт про неявку представників громадськості на громадські слухання будуть оприлюднені у єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Отже, відповідно до постанови номер 989, якою затверджено порядок проведення громадських слухань, ми закриваємо громадські слухання товариству з обмеженою відповідальністю «Розвадів Будматеріали» щодо діяльності, що передбачає розширення площі промислової розробки Розвадівського родовища вапняку, розташована 0,5 км на північний схід від села Розвадів Розвадівської територіальної громади Стрийського району Львівської області. Та вважаємо громадські слухання такими, що відбулися. Всім дякую за увагу, всім тихого мирного дня. До побачення.
До побачення.
До побачення.
До побачення.
До побачення.
Дякую, до побачення.
До побачення.